Всім привіт! Це мій маленький влог з Тазавако. Приємного перегляду!
私はでも田沢湖は久しぶりなので。
ありがとうございます。
We can hear only nature sounds. Jump!
Як тільки ми приїхали, то одразу пішли на озеро Тазавако. Тазавако вважається найбільш глибоким озером в Японії вулканічного походження, глибина якого складає 423 метри. Нам пощастило потрапити в приватний онсен, і ось така краса була навкруги. Також пощастило потрапити в Цуру-но-Ю онсен, який вважається найпопулярнішим в цьому районі. Головна купальня під відкритим небом виглядала дуже магічно.
Також випав шанс покататися в горнолижному курорті Tazawako. Якщо чесно, то було неймовірно страшно, і це можна побачити по розгублених очах.
どうやって止めるの？こうやってする。あ、で。
В цей момент я вперше змогла прокатитися і не впасти. Звичайно, я падала мільйон разів, забила собі коліно, обличчя і все на світі. На цьому моменті я вже думала здатися, звернутися калачиком і просто ридати, тому що це було дуже важко. Проте це вартувало кожної витраченої хвилини, і була ось така краса навкруги. Згодом я дізналася і побачила, що лижі, які ми використовували, були зроблені в Україні, що однозначно додало мені сил, хоч і не видно цього по відео. Дякую за перегляд. Маю надію, ви трошки відпочили, дивлячись це відео. І до наступних зустрічей. Бажаю гарної днини і всім па-па!